У Краматорську втекли російські полонені. Вони можуть ховатись у місті і намагатись прорватися далі. Хто ці втікачі, як їх впізнати і що кажуть наші військові, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Краматорську на Донеччині з-під варти втекли російські військові, яких раніше взяли в полон Сили оборони України. Про це повідомив військовослужбовець Станіслав Бунятов на позивний «Осман».
Встановлюється місцезнаходження військовополонених РОВ, які 14 липня 2025 року втекли від конвою в місті Краматорськ. Можуть ховатися в приватному секторі на околицях Краматорська. Мають намір заволодіти автотранспортом та рухатись далі. Українською мовою не володіють.
Наразі триває активний розшук чотирьох окупантів-втікачів. Один із них – виходцев Вадим Анатолійович на позивний «Нога». Йому 35 років. Другий полонений на позивний «Малой» – Скворцов Максим Дмитрович. Він наймолодший з втікачів, йому лишень 19 років. Третього звати Морковкін В'ячеслав Вадимович на псевдо «Мєдний». Він 1998 року народження, має особливі прикмети, високий зріст, понад 195-205 сантиметрів. Четвертий втікач найстарший, йому аж 42 роки. Це Терентьєв Євгеній Олександрович на позивний «Терех». Ймовірно, він служив у приватній військовій компанії «Вагнер», а саме у підрозділі «Шквал». Де саме окупантів взяли в полон, як їм вдалося втекти, наразі невідомо. Водночас Станіслав Бунятов уточнив, що двоє втікачів могли випадково застрелити себе під час спроби скористатися українською зброєю, яку вони захопили під час втечі. Попри це, військовий закликав українців, а особливо мешканців Донеччини, бути пильними. А в разі наявності інформації про місце перебування окупантів-втікачів звернутися до чергової частини Краматорського районного управління поліції. Ба більше.
У разі загрози життю і здоров'ю військовослужбовців або мирних жителів ліквідуйте на місці.
А як вважаєте ви, як російським полоненим вдалося втекти? Діліться своїми думками в коментарях. Вбивство полковника СБУ Івана Воронича. Справа рук російського ФСБ. Вбивцями виявилися двоє громадян Азербайджану. Один із них діяв нелегально, інша організувала все зсередини. Хто ці люди та як потрапили в Україну? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
Служба безпеки України ліквідувала російських агентів, які у четвер, 10 липня, вбили полковника СБУ Івана Воронича у Голосіївському районі Києва. Вони намагалися залягти на дно у Київській області. Під час затримання чинили опір українським правоохоронцям, тож їх одразу знищили. Спецоперацією особисто керував голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк.
В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
Вбивцями полковника СБУ виявилися іноземці, які діяли на замовлення Росії. Їх завербувало російське ФСБ. Про це повідомив журналіст-розслідувач Юрій Бутусов. Стріляв у полковника безпосередньо Гулализада Хагані, а допомагала йому Нармін Гулієва. Вона відповідала за організацію та підтримку всієї операції. Обоє мали паспорти Азербайджану, але тісно співпрацювали з країною-агресоркою.
Гулієва в'їхала в Україну 15 травня з Молдови через пункт перетину Маяки Удобне на Одещині. Хагані намагався перетнути офіційно державний кордон на тому самому пункті перетину Маяки Удобне 27 лютого 2025 року. Але оскільки у базах даних українських правоохоронців він був зазначений як мафіозі, у в'їзді в Україну йому офіційно відмовили та заборонили в'їзд до 2030 року. Тобто вбивця опинився та діяв в Україні нелегально.
Кілер проник на територію житлового комплексу, де проживав полковник СБУ Іван Воронич. Офіцер мешкав у власній квартирі, яка була вказана у всіх офіційних базах за місцем своєї реєстрації, повідомив журналіст Юрій Бутусов. За його словами, російські агенти цим і скористались. Вони організували спостереження за під'їздом будинку, спостерігали за пересуванням Воронича в останні дні перед вбивством, після чого скоїли напад. Російські агенти діяли винятково за винагороду і знали лише ім'я свого куратора. За словами Бутусова, для ФСБ вони не мали жодної цінності. Відтак обмінювати Москва їх не стала б.
Російські спецслужби давно ведуть кампанію терора в Україні. І, очевидно, масштаби засилання агентури, яку вербують у кримінальних колах, будуть збільшуватись. Цілком вірогідно, що широкомасштабні напади та вбивства громадян Азербайджану в РФ пов'язані якраз з тим, що російські спецслужби намагаються примусити певних людей вести терористичну діяльність проти України.
За життя Іван Воронич завдав окупантам чималої шкоди. Що відомо про його операції проти ворога?
Іван Воронич почав працювати в органах державної безпеки у 1998 році, коли йому було 24 роки. До 2014 року він займав оперативні та керівні посади в Львівському управлінні СБУ, зокрема в підрозділі, що займався боротьбою із тероризмом.
Після Майдану він поїхав у складі однієї з перших зведених груп виконувати завдання в зоні АТО. Брав участь в затриманні диверсійної групи «Ямал».
Диверсійна група «Ямал» напала на блокпост батальйону «Айдар» в селі Смолянинове у 2014 році. Але СБУ викрила і знешкодила лісовий табір терористів. Тоді вдалося затримати керівника ДРГ, окупанта на псевдо «Ямал», а також його підлеглих – снайперів, автоматників і кулеметників. Невдовзі після цієї операції Іван Воронич перейшов до контррозвідки СБУ. Він певний час командував підрозділом спеціальних операцій, повідомило видання The New York Times з посиланням на колег полковника.
Цей підрозділ, відомий як П'яте управління, який отримував технічну підтримку від ЦРУ, був відповідальний за вбивство високопоставленого командира російських сепаратистів на ім'я Арсен Павлов, відомого під псевдонімом Моторола.
Також колеги Воронича розповіли виданню The New York Times, що після початку повномасштабної війни Іван Воронич служив у спецпідрозділі СБУ, який діяв у сірій зоні. У 24-му році його команда брала участь у рейді на Курську область, під час якого Україна тимчасово зайняла частину російської території. А нещодавно СБУ провела операцію «Павутина», завдавши ударів дронами по російських аеродромах і знищивши кілька стратегічних бомбардувальників. Вважається, що полковник Воронич міг бути причетний і до цієї спецоперації, пишуть журналісти американського видання.
Останні роки Воронич служив в іншому підрозділі СБУ, але ворог, очевидно, давно хотів помститись полковнику, і Воронич залишався серед найбільших ворогів Росії.
Позитивно про полковника Івана Воронича відгукувався також його колега, екс-співробітник ГУР та СБУ Роман Червінський. Він назвав його гідним офіцером, людиною, яка завдавала серйозних проблем Росії. Раніше ми вже розповідали деталі вбивства Воронича. Посилання на відео ви можете знайти в описі під цим випуском. А як ви вважаєте, що може зробити Україна, щоб забезпечити безпеку для ключових фігур спецслужб? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.